Лежить під капельницею.
Вона?
Не бачила?
Ні.
Вона як точно актриса Юля Тимошенко. Спочатку сиділа нормально було все, потім різко їй стало погано. Вскорі їй вже показалося, що вже й давлення в людини.
Ну, а чурка та сумасшедша вибігло, кричить, кончається. Ви потім пішли, я ж давай з ним ругатися, то в мене аж точно вже давлення, мабуть, схватило. Я говорю, що ненормально. Людина ж прийшла, стоїть, ну так говори, що ти хочеш.
Ну да, задавай питання, ніхто ж не ховається.
Ви не втік, ніхто ж не втік, правильно. Ви ж не сходили на перший поверх, а потім не сіли в машину і не поїхали.
Ну, звичайно. Ну, так я потім на другий сходив, на третій, да.
Да, на третій.
Тобто, куди люди запрошували, я туди ходив.
Ну. Якщо тобі треба було, ну стала б і повела б там на п'ятий, на четвертий, куди тобі надо. Ні, вона говорить, ви лично мені назначили встречу на 6 годин. Все, так це що, тільки для ти тут одна чи що? Именно для тебе, для одної встречі.
Да.
Назначена встреча для всього жителів гуртожитка. Будь ласка, пожалуйста, є людина, ходи собі, води її по всіх етажах, куди тобі надо.
Звичайно, звичайно.
Це ж сумасшедший дом. Вона мені кричить, іди в депутати. Я говорю, при чому я в депутати? Іди на Майдан. Говорю, короче.
Ну нічого.